Повний хаос чи виникнення нових демократичних структур у регіоні? Вибухову хвилю від розпаду Росії, певно, відчують по всій землі. Він стане епохальним як для великих гравців, так і для звичайних мешканців постросійського простору, і не тільки. Ядерна зброя, внутрішній хаос, битва за ресурси. Перелік проблем довгий. Чи існують перспективи процвітання? Як потенційний розпад вплине на гегемонічне протистояння між Вашингтоном та Пекіном? Як зміниться регіональний баланс сил? Ми розглянемо відповіді на ці питання в останньому епізоді міні-серіалу про гіпотетичний розпад Російської Федерації. Вітаємо на нашому каналі. Натисніть лайк, щоб алгоритм зрозумів, що вам сподобалося відео. У попередніх епізодах ми визначили мотиви, які можуть уможливити гіпотетичний розпад Російської Федерації. Ми говорили про те, чому їх не варто недооцінювати, та про причинно-наслідкові зв'язки, які можуть призвести до розпаду, зважаючи на ситуацію в Росії зараз. Наслідки цих подій – це останній і найважливіший елемент пазла. Падіння Москви стане однією з найважливіших подій, яка дасть визначення 21 століттю, аналогічно до двох світових війн та розпаду Радянського Союзу у 20 столітті. Для початку треба зауважити, що варто розглядати розпад Московської імперії на кількох рівнях. На кожному з них наслідки і вплив будуть різними. Які рівні маються на увазі? Цих два здаються нам найважливішими. Перший – це час, з огляду на близьку чи далеку перспективу. Другий – це люди на державному, наднаціональному та індивідуальному рівнях. Звісно, передбачення про розпад у близькій перспективі найчіткіші і разом з тим викликають найбільше занепокоєння, адже стрімкий розпад Російської Федерації потенційно стане відкритою скринькою Пандори. Відсутність центральної влади, як ми говорили в попередньому епізоді, спричинить усередині колоса, що розсипається, боротьбу за панування. Без влади всі засоби будуть виправданими. Перш за все відбуватимуться спроби захопити постросійську військову техніку з метою встановлення контролю над деякими ключовими засобами, природніми ресурсами, військовими базами та ядерною зброєю. За мить ми поговоримо про це детальніше. Звісно, це призведе до суперечок і війн між центрами впливу, націями та або новими елітами. Певно, утворяться воєнізовані формування та ополчення, у яких ключові ролі відіграватимуть ветерани української війни. Власне, вони вже існують, як можна бачити на прикладі ПВК «Група Вагнера». Така атмосфера – природне середовище для автократів, чиї популістські слогани здаватимуться рятівними у регіоні, який розриває війна.
Кілька регіонів можуть стати схожими на міні-Росію. Місцеві лідери збудують там особисті королівства, контролюючи законодавчі та правоохоронні органи і судову систему, а також вдаючись до цензури і репресій. Може відбутися швидка ескалація ситуації, виникнуть етнічні і територіальні конфлікти. За таких умов національні меншини можуть стати ціллю для репресій і навіть етнічних чисток, як у 90-ті в Югославії. Януш Бугайський, автор книги «Недієздатна держава. Довідник зруйнування Росії», наводить війну на Балканах як потенційний сценарій для Росії. Аналітик Джеймстаунського фонду нагадує, що югославський сценарій був неоднорідний та включав певні збройні сутички у Словенії, невелику партизанську війну в Македонії, коротку кампанію НАТО з бомбардуванням у Сербії та відсутність бойових дій у Чорногорії. На противагу цьому війни в Хорватії, Боснії і Герцеговині та Косово забрали життя десятків тисяч людей, мільйони змушені були тікати. У випадку розпаду Росії ми теж, імовірно, побачимо жорстокі бої та регіони відносного спокою. Крім того, за умов балканського сценарію Москва може зайняти місце Сербії і мобілізувати етнічних росіян, щоб викроїти етнічно однорідні регіони з бунтівних республік. Це стане ще більш ймовірно, якщо під час розпаду владу в Москві захоплять ультранаціоналісти і імперіалісти. А отже, між центром і периферійними республіками та регіонами може виникнути пряма війна. Москва може фінансувати, озброювати та керувати групами ополченців та добровольців, як це було в Югославії Мілошевича, щоб убивати неросіян серед населення. До цього всього додасться страх перед ядерною зброєю, яка опиниться невідомо в чиїх руках. Це найчорніший сценарій. Югославська війна на стероїдах. Неконтрольований розпад, особливо в короткій перспективі, буде дуже небезпечним і для окремих осіб, і для всього населення, і для глобального порядку. Ключовим тут є слово «неконтрольований». Цей найчорніший сценарій має найбільше шансів стати реальним, якщо не втрутяться гравці зовні. Ми говоримо не тільки про Захід, США чи Європейський Союз. Китай, Середній Схід, Туреччина також повинні мати план дій на випадок розпаду Росії в радянському стилі. Геополітично потенційний розпад Російської Федерації є, ймовірно, небажаним для більшості великих міжнародних гравців, оскільки після нього виникне багато небезпек і непевності. Цього не бажають і ключові політики в Пекіні, які втратили б головного союзника в боротьбі проти світового порядку під проводом США. Постачання енергетичних ресурсів, критичних для китайської економіки, також буде під загрозою. Перспектива таких подій здається неоднозначною і для Вашингтона. Період відсутності контролю і хаосу із подальшим відкриванням російської скриньки Пандори – безперечно, негативний сценарій для великих сил.
Насамперед, але не тільки через неконтрольоване розповсюдження ядерної зброї. Не випадково Джордж Буш-старший застерігав від отримання Україною незалежності при розвалі Радянського Союзу. Гіпотетично, це може бути причиною суворого контролю американської військової допомоги Україні в теперішній війні. Очевидною причиною є прагнення уникнути ескалації ситуації і прямого вступу у війну, а проте стратегія США може пояснюватися і бажанням не бити по структурі Російської Федерації надто сильно, щоб вона не розсипалася повністю. Разом з тим, гіпотетичний розпад Росії може статися незалежно від внутрішніх і зовнішніх превентивних дій. Іншими словами, це може статися незалежно від заходів Москви та навіть Китаю і США. Ніхто, зокрема американці, не прагнули напряму розвалити СРСР, а колос проте впав. Це означає дві речі. По-перше, такий сценарій не можна виключати на 100%, хоч він і є малоймовірним. По-друге, до нього можна підготуватися. Власне, в інтересах усього світу, чи принаймні його ключових міжнародних гравців, підготуватися до таких подій. Звісно, кожен із цих гравців має власні інтереси з цього приводу, і деякі з них збігаються одні з одним. Перший і найяскравіший з них – це проблема ядерної зброї. Вона робить розпад Росії проблемним навіть для Соломонових островів. Її безконтрольне розповсюдження – це останнє, що зараз потрібне людству. Тут інтереси США, Китаю і всього світу збігаються. Тут можна згадати кілька корективних факторів. Як ми вже згадували, контроль над ядерною зброєю буде метою багатьох різних груп, які боротимуться за владу під час первинного періоду хаосу. Не обов'язково з метою нею скористатися, бо ядерні боєголовки як військовий ресурс не є дуже практичними і легкими для застосування. Контроль над ними буде розглядатися як найважливіший обмінний ресурс. Важливо пам'ятати, що нові держави, які виникнуть з Російської Федерації, будуть дуже вразливими. Вони боротимуться за міжнародне визнання, яке не буде очевидним. Оточення буде дуже небезпечне. І внутрішня ситуація теж. Лідери нових утворень будуть швидко шукати підтримки за кордоном, але до їхніх слів можуть не прислухатися, особливо якщо існуватиме багато конкуруючих фракцій. Але якщо в них є інформація про ядерні боєголовки, які вони контролюють, тоді глобальні лідери будуть слухати уважно. В такій ситуації найбільш легітимною і взаємно вигідною буде угода про ядерне роззброєння в обмін на міжнародне визнання, насамперед США, Китаєм та ЄС, а також торговельні угоди і міжнародні домовленості.
Це буде рішенням два в одному для стабілізації ситуації. Таким чином, не лише можна уникнути розповсюдження ядерної зброї, а й, укладаючи торгові угоди, легітимізувати владу на міжнародному рівні, що швидко заспокоїть внутрішню ситуацію в новій державі. Наприклад, розширення і повторні переговори щодо експорту нафти в Китай або імпорт товарів з ЄС та США на вигідних умовах. Можуть бути надані також гарантії безпеки, але вони, напевно, означатимуть небагато, оскільки попередні домовленості такого штибу не було виконано. Розпад СРСР означав, що майже 30 тисяч боєголовок опинилися в новостворених державах Білорусі, Казахстані, Росії та Україні. Згідно з Будапештським меморандумом, Україна віддала свої боєголовки Російській Федерації в обмін на гарантії суверенітету і територіальної недоторканості. Але через 20 років на Київ напав один із підписантів меморандуму – Російська Федерація. Спершу тільки локально, а через 8 років у повному масштабі. Ця подія суттєво послабила цей козир. Нові держави не матимуть жодної мотивації передавати свої боєголовки державі, якою керують з Москви, як це зробила Україна 30 років тому. Гіркий факт полягає в тому, що повне ядерне роззброєння регіону є, ймовірно, неможливим. Економічний і соціальний потенціал Москви буде серйозно підірвано, але держава найімовірніше залишиться ядерною. Ядерна зброя – це лише один з пунктів, з яким треба буде впоратися у випадку розпаду Росії. Потрібне буде не військове вторгнення, а моніторинг ситуації, стеження за новими елітами, що формуються з метою допомогти їм контролювати ситуацію на місці. Але тут проблема ускладнюється, бо у цю гру захочуть зіграти різні держави, щоб спрямувати ці еліти в напрямі їхніх інтересів і цінностей. ЄС і США можуть почати підтримку нових лідерів на їхньому шляху до демократії, створення нових інституцій. Китай, певно, віддасть перевагу автократичним державам-клієнтам, які зможе швидко взяти під свій контроль. Останній варіант неминуче передбачає період хаосу. Але в інтересах обох опонентів, напевно, буде підтримка міжрегіональних ініціатив, конфедерацій та іншого. Такі структури зможуть стабілізувати регіон і підвищити його шанси на позитивний тривалий розвиток, що є метою кожного з великих гравців. За умови розпаду Росії виникнуть питання військового вторгнення Китаю на російський Далекий Схід і в Сибір з метою розширення свого життєвого простору і встановлення контролю над ресурсами. Такий варіант не можна виключати, але він є малоймовірним із двох причин.
По-перше, такий крок змусив би американців втрутитися зі своїм військом, що зрештою призвело б до світової війни. По-друге, Китай – це величезна держава, великі частини якої не населені, а кількість її мешканців на наступні 100 років, ймовірно, знизиться втричі. Тому аргумент про життєвий простір для населення – це глухий кут, а ресурси Китай може забезпечувати собі так само або навіть на вигідніших умовах, як зараз з Росією. Саме це буде метою Пекіну – якомога сильніше підкорити собі нові держави, так як він зараз робить з африканськими державами. Особливо йтиметься про Далекий Схід і Сибір. Для Китаю і США найважливішим питанням буде ядерна зброя. Але якщо це питання буде розв'язано, основною метою Вашингтона буде уникнути того, щоб нові держави потрапили у сферу впливу Пекіна. Тим паче, що географічно більшість сибірських територій знаходяться ближче до США і Канади, ніж до Китаю. Це здається дивним, якщо дивитися на карту з традиційною проєкцією. Але це буде новою реальністю для Камчатки, Чукотки і навіть півночі Республіки Саха. Порти Сієтла, Ванкувера і Анкориджа будуть критичними для американців і канадців у цій ситуації. Європа стикнеться з іншою проблемою. Неспокій всередині нових країн спричинить лавину міграції в напрямку старого континенту, а точніше країн Західної Європи – Франції, Німеччини чи Нідерландів. Брюссель, зважаючи на погані демографічні перспективи, напевно відкриє свої кордони мігрантам зі Сходу. З другого боку, ЄС як бюрократична сила змушений буде надавати адміністративну допомогу та створювати нові інституції, що стане чи не найважливішим державотворним завданням у постросійських країнах. Що стосується окремих країн, немає сумніву, що цілий ряд держав колишнього радянського блоку, а саме країни Балтії, Чехія, Польща, Україна і навіть Фінляндія, з поділом Росії відчують полегшення. Для них це означатиме зменшення або й повне зникнення загрози зі Сходу, яка висіла над ними сторіччями. А ще досвід реформ у цих країнах стане для нових держав початковою точкою і зразком, що дасть надію на краще майбутнє їхнім мешканцям. Німеччина найімовірніше сприйматиме розкол Росії як новий лад, що дозволить їй відновити переговори і зрештою імпорт газу і нафти з постросійських держав. Білорусь теж неминуче почне рух до демократії і на захід. Без Москви, що нависає над ними, білоруси закінчать те, що почали влітку 2020 року – скинуть Лукашенка. Якби російська ядерна зброя була в Білорусі, Мінськ міг би стати першим прикладом успішного ядерного роззброєння в обмін на вигідні торгові угоди та подібні домовленості.
Казахстан набув би великого значення. Ця позиція була б наслідком їхньої проактивної позиції, якщо вони візьмуть участь у врегулюванні розпаду і створення нових держав. Як і Центральна та Східна Європа, Астана отримала б неабиякі вигоди від цієї ситуації. Загроза на півночі зменшиться, а країна стане найбільшим і найсильнішим гравцем в регіоні. Але Казахстану є і що втрачати, оскільки заворушення можуть перекинутися й туди. В інтересах Ірану, Туреччини і ширше всього Середнього Сходу буде врегульовувати утворення держав ісламських націй. Неконтрольована контрабанда зброї з російських складів, облік якої не ведеться, може стимулювати появу чи відновлення радикальних і терористичних груп на Середньому Сході чи в Африці. Звісно, ми назвали лише деякі наслідки для світу і регіону, яких буде значно більше. У вступі ми говорили про кілька рівнів аналізу цієї події. На цьому каналі ми зазвичай зосереджуємося на ширшому погляді на проблему, але не можна забувати, що на арені цих подій знаходяться десятки мільйонів людей, на яких вони прямо впливатимуть. У випадку реалізації сценарію, описаного на початку, мешканців чекає значно гірша ситуація, ніж та, що є зараз. Багато хто з них опиниться в регіонах, охоплених війною і беззаконням, або в кращому разі в ситуації безробіття і низьких прибутків. Проте, якщо розкол Росії станеться під пильним контролем великих міжнародних гравців, то нові еліти не підуть у напрямі автократії і деспотизму, а нові держави матимуть достатньо економічного та людського потенціалу, щоб вижити як незалежні утворення. Тоді перспективи мешканців цих територій значно яскравіші, ніж у сучасній Російській Федерації. Сама лише децентралізація призведе до кращого управління наявними ресурсами. Ці ресурси будуть служити своєму регіону, а не маленькій групі в центрі імперії. Звісно, не можна виключати варіанту, що така негативна схема продовжуватиме функціонувати, просто в менших масштабах. Як завжди буває в таких випадках, потенціал в одних регіонах буде використано краще, ніж в інших. У такій ситуації порівняння з розпадом Радянського Союзу неминуче. У європейських країнах, які виникли після цього і вийшли зі сфери впливу Москви, фіксуються рекордні показники економічного зростання за останні 30 років. Звісно, близькість до Західної Європи відіграла тут важливу роль, але це була не єдина причина. Краще використання ресурсів, спрямування їх на критичні потреби країни, на системні соціально-політичні зміни вивільнили потенціал, який до того пригнічувався. Приклад Білорусі та Естонії добре ілюструє цю ситуацію. Географічно Білорусь ближча до Європи, ніж Естонія. Але економічні показники і якість життя говорять самі за себе.
Інші пострадянські країни не були такими успішними. Частково з географічних причин, а частково тому, що вони не вийшли зі сферу впливу неефективного центру, який залишався у Москві. У випадку чергового розпаду все залежить від того, чи Москва отримає непрямий контроль над втраченими територіями, чи вони підуть незалежним шляхом. В останньому випадку гіпотетичні нові держави, такі як, наприклад, Сибірська республіка, Уральська республіка або Далекосхідна республіка, можуть повторити успіх Балтійських республік. А зважаючи на їхній територіальний потенціал, у далекій перспективі навіть перевершити його. З часом у них є шанс стати економіками, що зростають, а населення в них буде збільшуватися. Робота на видобутку і обробці цінних природних ресурсів може стати економічним стимулом для міграції багатьох людей і бізнесу. Торговий шлях, так званий Північний коридор або Арктичний шлях, може служити артерією для постачання у Східну Азію, Європу та США. Після розпаду царської Росії у 1917 році та радянської Росії у 91-му третій розвал держави з центром у Москві тягне за собою великі ризики: поширення ядерної зброї, війни і заворушення всередині імперії, що руйнуються, та поширення їх по євразійському континенту та навіть в Африку. Але у своїй суті цю подію неможливо контролювати, і вона може настати навіть попри заходи для її уникнення вжиті зовні. Тому дуже важливо готуватися до неї вже сьогодні, щоб потенційні нові еліти могли розраховувати на підтримку з метою контролю хаосу, який настане неминуче. У випадку ефективного контролю і мирного розколу, схожого на розкол СРСР, нові держави та їхні мешканці матимуть шанс стати на шлях до кращого життя. Таким чином, столітній проєкт московського царя підійде до кінця. Нації і народи, яким кількасот років не давали такої нагоди, нарешті почнуть писати власну історію. Працюючи над цією серією відео, ми часто зверталися до роботи Януша Бугайські. В описі до відео ви знайдете посилання на безкоштовний доступ до його останньої книжки «Недієздатна держава. Довідник з руйнування Росії». Підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, якщо хочете, щоб Росія розпалася якнайшвидше. А щоб наші відео українською з'являлися частіше, підтримайте нас фінансово. Реквізити є в описі.